Як повідомила голова податкової інспекції Ужгорода Марія Бадида, наразі свою діяльність припинили переважно сплячі ФОПи, які не здійснювали активної діяльності та не сплачували податків до міського бюджету. Відтак на економіку міста це вплине не надто, а от ситуацію з безробіттям таке закриття може погіршити. Адже якщо невеликі підприємства не зможуть платити новий податок та збільшити заробітну плату своїм працівникам, підприємство доведеться закрити, а людей звільняти. Наскільки стане більше безробітних в Ужгороді через закриття ФОПів, податківці зможуть сказати не раніше травня.
Але ми зараз тільки по звітності, коли нам подадуть звітність один Д Р Ф О, а це буде дев'ятого травня за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року, і ми побачимо, скільки у нас буде подано звільнених працівників у приватних підприємців. Тобто на сьогодні це говорити важко. Да, може дійсно воно буде і так. Якщо я є приватний підприємець, є на другій, на третій групі, на сьогодні приватний підприємець може мати найманих і десять працівників, і двадцять працівників. Та вони будуть зараз, може, і рахувати, що ага, мені достатньо буде не десять, а тільки п'ять для того, щоб можна, я міг провести такі нарахування, провести виплати.